Друзі, всім вітанчика. Вийшла трошечки пройтися. Сьогодні неділя в Трускавці. І хотіла трошечки з вами поділитися те, що я дізналася про місто Трускавець. Стисло, лаконічно, конкретно і чітко. Такі, знаєте, вижимки. Чому я хочу поділитися? Тому що вчора, а сьогодні є продовження, Трускавець відмічає День міста. Скільки йому років, толком ніхто не скаже. Тому що насправді воно дуже-дуже досить давнє. Чому? Поселення в Трускавці, що були при Київській Русі, то досить давно, але є археологічні такі докази, але таких прямих доказів немає. Також в 1469 році археологи знайшли перше письмове підтвердження, що тут був Трускавець. На той час він називався, цей Трускавець, Трушкевичі чи Трушкавечі, це датовано ще 15 століттям. Як вірно воно вимовлялось, я не знаю, наголосу нема, чи Трушкавечі, чи Трушкавичі. Одним це вже пізніше вони трансформувалися в місто Трускавець. Далі. Зараз якраз я крокую в центр, там дещо хочу відзняти, вам поділитися. Далі, наприкінці 18 століття, після розподілу Речі Посполитої, Трускавець попадає під владу Австро-Угорщини. Пізніше згодом, ну, ми знаємо, що німці, вони дуже люблять досліджувати, вони такі лаконічні, конкретні, от, любопитні. <laughs> Вони знаходять тут Нафтусю. Ну, відповідно, вже, якщо я не помиляюся, в 20-му, на початку, в кінці 19 століття починаються перші, вони відкрили перші купальні, і вони започаткували вже Трускавець як місто-курорт. Появилися перші купальні. Ну і далі потихеньку крокую в центр. Я також хочу там дещо відзняти, з вами поділитися. На початку ХХ століття в Трускавці відкрилась залізниця, що сприяло подальшому розвитку популярності Трускавця як курорту, не просто курорту, а європейського курорту. Тобто тут ще тоді європейці лікувалися, купалися і оздоровлювалися. Також мені цікаво, можливо, хтось напише, хто знає, який символ Трускавця.
<laughs> Напевно, ви знаєте. Ну, я буду вдячна, якщо ви мені напишете особисто. От, тому що сьогодні буде цікава розповідь. Коротко і ілюстрація навіть буде цих символів. Ну, друзі, трошечки в продовження. Я тут находилася, нафотографувалася, пізніше вам буду далі в сторіс викладати. Ну і продовження щодо Трускавця. Сьогодні дуже парить. Значить, дивіться, символ Трускавця – це гусачок. Чому? Тому що коли австрійці тут були, то і разом з поляками, чи спочатку поляки, пізніше австрійці, тут дуже Трускавець оточував, всередині Трускавця навколо було багато ставків. Ну і, звичайно, було багато гусачків <laughs> і качечок. <laughs> Але так цікаво, що не качечку вибрали, а гусака. Ну і кажуть, з цим це пов'язано, що тут дуже багато гусаків тут було. Озер, ставочків, і вони тут жили. <laughs> Тому вирішили в честь такого птаха зробити символом Трускавця. Гусак. <laughs> Далі буде. Їх в Трускавці зроблено три. Три пам'ятника. Друзі, а це міська рада. Трускавецька міська рада, на якій герб такий висить гусаком. А ось наш гусак номер 1. Він називається діловий гусачок. Має портфелик. Гусачок бізнесмен, <laughs> депутат, напевно, не знаю, бо біля міської ради. Ну, як для депутата, щось дуже воно маленьке. <laughs> Ви зрозуміли, про що я сміюся. Але ось він, перший гусак, який відкрився діловий. І метелик такий гарний має. Красень. Так що у Трускавці їх три. Це номер 1. Далі буде. Ось бювет. Там я вас хочу ознайомити з гербом висить. Трускавця гусак. Ну і привіт-привіт, гусачок номер 2. Привіт, курортник, 2-5. Пумс, як справи? Як справи? З багатьма тут познайомився. Слухайте, тут одні сміються, каже, що він моргає і заграє до жінок. Не знаю, чи це правда, ну, типу, да. Курорт. Бачите, такі елегантські. Трускавець пише. Це саме номер 2 гусак Який має назву Курортник. Краса. Друзі, а це свіженький новоспечений гусачок номер 3. Фотограф він називається. Вчора його відкрили до Дня Трускавця. Ось такий він в окулярах симпатичний. От, готовий знімати, бо це туристичне містечко. Дуже люблять тут знімати, знимки робити. Так що він пропонує знятися з ним. Це номер 3. А це люди виступають похилого віку. Літературний такий гурток. Хочу зауважити не похилого віку, а поважного, як Наталя Пономаренко каже. День міста, потрошечки люди виходять, незважаючи, що дощик прийшовся. Зараз в Трускавці багато людей. Незважаючи на дощик, зараз люди йдуть. По-моєму, розпочався водопойчик. Це нижній бювет, крокую до нього. І це буде там. Вас ознайомлю з другим гусаком. Друзі, всім вітанечка, то в Трускавці. Я участь не приймаю, але знайшла споріднену душу. Це Оленочка Соколова, вона займається. Скільки ви займаєтеся, Олена, років?
15 років, ну саме цим мікровишивкою, мабуть, роки 3.
Так. Ага.
Я починала пробувати, в мене найперші роботи я знайшла.
Але це мікровишивка, не просто мікровишивка, а за технікою.
Це об'ємна вишивка, вишивка стрічками, вишивка гладдю. Просто тут багато,
Ага, стрічками. Гладдю і стрічками.
так, багато.
І навіть такими вузликами. От те, що мені сподобалося, шикарно.
Мені оці дуже подобаються і стрічки, і вишивка об'єднання.
Тюльпани. І зверніть увагу, зроблено, є така спеціально розроблена фурнітура, яка є дерево. Індивідуальна розробка, і тут дерево. Ось така красота. Люди з Харківщини живуть біля Львова. Люди, звертайтесь, підтримайте, купуйте. Дуже треба. Друзі, подивіться, яка краса. Оленочка робить дуже гарно. Краса. Звертайтесь. У нас конкурентів нема. Ми працюємо всі разом на всю Україну.